Чому благодійність не зробить вас багатими? І які треба розуміти моменти, коли ви благодієте на дрони, на лікування, благодійність навіть офіціанту чайові, що треба розуміти зараз, щоб зробити себе багатшим в майбутньому, а не просто знищити цю хорошу карму. По-перше, акт благодійності – це дійсно той акт, коли ми робимо гарну дію у вигляді грошовому зазвичай, і вона до нас повертається. Зараз розберемо про грошовий саме план. Гроші до нас повертаються грошима. Але момент з благодіянням, він буває різним. Ми можемо благодіяти на різні аспекти, на дрони, на медицину, на чайові і так далі. І неусвідомлено робити це ось на автоматі. І коли ми робимо це на автоматі, ось побачили в сторіс, одразу запостили, тому що ми стали дуже свідомими українцями. Насправді те, що ми зараз робимо останні 3 роки, наскільки ми щедрі стали, нас зробить точно дуже багатою державою. Ми просто, ми не можемо це змінити, це дійсно буде так. І якщо ви усвідомлюєте те, що дійсно ви робите це кожного дня, а ви реально робите це майже кожного дня, можна ось цей донат, який ви робите дуже швидко, скидаючи зі своєї картки, можна його робити ще крутішим для себе, щоб цей донат в майбутньому приніс вам багатство. Як саме? По-перше, момент присвяти. Коли ми робимо таку дію, можна в моменті подумати про те, що я присвячую цю дію тому, щоб ці гроші були дійсно потрібні цій людині, і вони зробили її багатшим, здоровішою, щасливішою і так далі. Щоб ці гроші, щоб інші гроші взагалі інші люди отримували, і щоб я також отримував і став багатшим. Тобто в три таких поля граємо: в тій людині, якій ми допомагаємо, собі і всьому світу. Тобто, щоб він дійсно теж був багатшим. І ось в моменті ми ж можемо подумати цю присвяту, не проговорюючи там через рот, а просто промисливши, що усвідомлено це роблячи, воно до нас дійсно буде повертатись, тому що усвідомленість цього процесу збільшує відсоток того, що до нас воно повернеться в більшому еквіваленті і набагато швидше. Так, це трошки меркантильна штучка, скажете ви, але зараз ви дивитесь це відео і дійсно хочете, щоб до вас воно ж поверталось, правильно? Правильно. Отже, поїхали далі. Другий момент – це те, коли ми робимо цей донат, залишаємо чайові і так далі, ми можемо усвідомлено так само ввечері зробити кавомедитацію. Кавомедитацію я прикріплю знизу. Є різні кавомедитації. Що це взагалі таке? Кавомедитація, вона поливає щовечора на ніч ваші хороші дії, думки і слова, які ви зробили до інших людей. Що означає поливає? Ось ви насіяли зернятко того, що дали чайові офіціанту. Це ваше зернятко грошей. І ви можете полити, порадіти за цю людину, яка коли от відкрила конвертик, вона побачила гроші, вона пораділа, вона зможе щось зробити за ці гроші.
І, власне, ви це зернятко поливаєте своєю радістю. Це дуже швидка кавомедитація, але коли ми робимо її кожного дня на ніч, в мене є дівчата з наставництва, які роблять це дійсно кожного дня і вже не один рік, і отримують результати, то ця кавомедитація, коли вона прийде в таку дисципліну, вона буде допомагати і пришвидшувати всі процеси, які ви благодієте. Але кавомедитація буває різна. Є безкоштовна, я її прикріплю тут на Ютубі. Є платні кавомедитації, але вони незвичайні, вони є в мене в Інстаграмі. Підпишіться на мене, мене звати Анна Слабенчук, до речі. Я кармолог і спеціаліст матриці долі, якщо ви потрапили на це відео випадково. І, власне, кавомедитації мого вчителя Марини Хмеловської, вони є на різні сфери. Що це означає? Ми можемо стріляти прямо в ціль, а не просто в небо. Прямо в ціль, наприклад, ви хочете гроші, ви кавомедитуєте на гроші. Наприклад, ви хочете класні стосунки, ви кавомедитуєте на стосунки, тому що ви в цей день якраз поєднали свою коліжаночку з якимось хлопаком. Або ви кавомедитуєте на подорож, тому що ви дуже хочете зібрати ці гроші і нарешті полетіти у відпочинок. Кавомедитуєте нову машину, тому що ви теж її хочете нарешті отримати від чоловіка чи самі заробити, не знаю. І є аж 12 кавомедитацій, які висвітяться ось тут і будуть списком прописані нижче. Якщо ви хочете конкретну цільову медитацію, яка буде працювати щодня на вас, то дуже класно її буде придбати і прослуховувати, і вже більш усвідомлено робити своє життя щасливішим, багатшим. А чому благодійність взагалі не може зробити вас багатим? Тому що коли ви благодієте з аспектом сорому, це не зробить вас багатим. З аспектом просто автоматизму, воно мало зробить вас багатим. Тобто сила цього вчинку, вона масюпусінька. Якщо ви благодієте на якісь шахрайські моменти, знаючи про це, то це теж на погані моменти, або якщо ви благодієте людям, які не платять податки, тобто на таку якусь темку, то воно не повернеться до нас класним чином. А благодійність в цілому, звісно, вона дуже класна і вона до нас повертається, тільки якщо усвідомлено, якщо з присвятою, якщо з кавомедитацією і якщо, до речі, питаю дуже часто, скільки відсотків треба благодіяти. Нам вчитель каже, що класно 1%, хоча б 1% з цього почати. Але ідеально, коли це 10% від вашого доходу, який в постійній основі уходить на благодійність. Може бути 5%, може, але це має бути для вас трошки і розширення, але не має бути вже так сильно боляче. Тобто, якщо ви розумієте, що 10% для вас дуже боляче віддавати зараз, почніть з 5. Якщо навіть 5 дуже важко для вас, ну добре, 3, 1, ну step by step. До 1% звикнете, почнете 2, 3. І ось так потрошку-потрошку ви будете ставати ще багатшим і свідомішим. Чи були кейси, коли це не працювало?
Тільки у тих, хто не робив. Коли ти дисципліновано щось робиш, я як бізнес-ментор точно це знаю, що дисципліна – це один з кроків важливих, без яких неможливий успіх будь-якого бізнесу. І я думаю, ви про це теж знаєте. Тож я дуже хочу вам побажати більше дисципліни, більше кроків, більше дій і більше класного результату. Обіймаю.